Це треба <laughs> дуже багато працювати і набивати, як то кажуть, руку і в прямому, і в переносному сенсі, щоб щось вийшло. Вона як спортом займається. Як ти приходиш перший раз там в зал, ух, там попрацював, і тут так само боліло. В кістях боліло, руки боліли, ну, мозолі постійно. О, це вже сьогодні обідралася, <laughs> як вугілля кололо.
Горн розігрівається, а Марія Кобець поки відрізає шматок металу потрібного розміру. Сьогодні вона кує столовий ніж.
Треба, щоб вугілля гріло з усіх боків.
Ця кузня – сімейна справа Марії та її чоловіка Андрія. Але працює тут зараз дівчина сама.
Взагалі кузня працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Почав її робити це мій чоловік, це його справа, а я вже підтримала і намагаюся її продовжувати.
З травня дві тисячі двадцять другого року чоловік Марії служить у Збройних силах України.
Прям супер-мега неочікуваним для мене це не було, тому що я знаю, що мій чоловік буде нас всіх захищати. Ну, він такий.
Ключі від кузні чоловік залишив Марії, просив приходити час від часу, дивитися, як тут справи. Але Марія вирішила, хоче і собі спробувати кувати. Чоловік бажання підтримав.
Ну, кажу, ну пробуй, хочеш пробуй. Метал там є якийсь, горн ти ж бачила, знаєш, як розпалювати. Я бачила, як він працює, мені це, ну, подобалось. Я допомагала, там, знімала відео, як він працює, викладала в YouTube, ну, такі на робочі сторінки. Я його підтримувала весь цей час постійно, з зацікавленістю просила, дай мені щось теж стукнуть хоч трошки.
Чоловік, коли міг, виходив на зв'язок та по телефону давав інструкції. Так потихеньку Марія із наукової співробітниці історичного музею перекваліфікувалася на коваля.
Присилала йому перші роботи, звісно, що вони були каряві. <laughs> Тобто, ну такі, якби, коли ти за щось перше берешся, забудь, що навіть їсти готувати, не завжди той хліб перший раз вийде смачно спекти, як треба. Я довго боялась більшості верстатів, що у нас є. Я перші місяці два взагалі не включала молот, тому що він гучний і страшний. <laughs> Але так потихеньку, коли наважусь, тоді підходжу, ну вже з усім працюю.
На молоті Марія спочатку формує руків'я ножа, яке далі рівняє на накувальні.
Холодний вже, нічого з нього не буде. Ось тому ковка – це і досить довгий процес.
Перший витвір Марії – це столовий набір. Зробила так вправно, що його купили. А зараз кує і більш масштабні речі.
Пробувала майже все, що було в наявності, ну, в асортименті кузні, але десь половина зразу в мене відсіялась, тому що це дуже фізично просто важко це. А, залишила декілька видів шампурів, столове приналаддя. А, зробила свої нароботки вже за цей час, ну, свої вироби. Це тризуб для косплею з е, фільма «Аквамен». Це тризуб злого брата Аквамена. Повністю сама, він розборний для зручного транспортування. Тут так ось розкручується, щоб не ходити з двохметровою палкою.
Робить дівчина також замовлення для військових. Із сусідами вони безкоштовно виготовили тисячу скоб із арматури для укріплення бліндажів.
Шаблю теж для військових робила, але це теж так. Шаблю зробила один раз, чисто доказати собі, що я можу.
Із шаблею Марії тоді допоміг чоловік, витягував лезо. За весь час він лише один раз був вдома у відпустці. Лезо ножа Марія вже витягує сама. Далі довгий процес шліфування. Працює Марія з макіяжем та манікюром. Каже, за це отримала багато критики. Але її зовнішній вигляд має цілком практичну мету. Лак захищає нігті від пошкоджень, які на кухні трапляються часто, а косметика – шкіру від пилу.
Критикують, що в мене не такі молотки, там не ковальські, і взагалі не коваль, а має, а хтось там робить, а вона тільки відюшки знімає. <laughs>
Тим часом ніж готовий, відполірований та загострений. Марія каже, на роботу в музей повертатися не планує, але якоїсь надзвичайної кар'єри коваля також не хоче. Каже, це мрія чоловіка. Вона ж мріє, щоб вони знову працювали на кузні вдвох, як колись.
Я хочу тут біля нього щось бігати, допомагати, щось притримати, там якусь залізяку, коли там йому треба, але щоб все одно основне, оця вся відповідальність була на ньому. Це майбутній птах Фенікс, котрого почав робити чоловік. Він його прийде після перемоги і закінчить. Це такий символ, якраз буде дуже символічно символ відродження нашої землі.
Леся Бакалець, Голос Америки з Чернігівщини.